GamePro MK85R – це мрія геймерів, втілена у механічній клавіатурі з червоними перемикачами. Із цим пристроєм ігровий світ стає ще цікавішим. У комплекті інструкція та сама клавіатура з міцним кабелем довжиною 1,5 метри. Клавіатура укомплектована унікальними пудинговими кейкапами, які не лише надають клавіатурі стильного вигляду, але й дозволяють яскраво підсвічувати кожну клавішу, додаючи додатковий ефект під час гри. Особливу увагу заслуговують червоні перемикачі. Вони гарантують миттєву реакцію та низький рівень шуму при кожному натисканні кнопки. Надійність червоних перемикачів підтверджується ресурсом натискання клавіш у 50 мільйонів разів. А для любителів компактності та збереження вільного місця в ігровій зоні є скорочена клавіатура GamePro MK80R без нумпаду. Обов'язково наявна українська розкладка. Клавіатура має кероване LED-підсвічування. 12 режимів створюють ідеальне освітлення для вашого ігрового процесу, наголошуючи на атмосфері кожної гри. Дивовижна можливість клавіатури здійснювати 25 одночасних натискань робить її ідеальним вибором для гри з високими вимогами до реакції. Механічна клавіатура GamePro MK85R – це не просто клавіатура, а інструмент, який зробить ваш геймінг неймовірно яскравим, ефективним та захоплюючим.